Апостол Яків. Яків – один із впливових учнів Христа. Ім'я Яків має походження від єврейського Яаків. В основі імені лежить корінь акав, від якого утворений іменник акев – п'ята, і дієслово акав – залишати слід, перемагати, запинати, обманювати. Тобто слово Яків може означати «він залишає слід, він тримається за п'яту, він обманює». Яків – син Зеведея, брат Якова Іван, його мама Соломія, ймовірно, була сестрою Марії, матері Ісуса Христа. Тобто Яків та Іван були двоюрідними братами Ісуса. Яків з батьком і братом ловили рибу на Галилейському морі, де рибним промислом були зайняті Петро та Андрій. Яків був одним із перших учнів, яких покликав Христос. Поряд з Петром та Іваном Яків займав особливе місце серед учнів Ісуса Христа. Був свідком преображення Ісуса на горі, його взяв з собою Ісус для молитви в саду Гефсиманському перед розп'яттям, бачив воскресіння Христом дочки старшого синагоги Яїра. В списках апостолів ім'я Якова звично стоїть поряд з іменем рідного брата Івана. Як правило, ім'я Якова згадується першим, можливо, він був старшим серед братів. Ісус дав синам Зеведея прізвище Воанергес, що значить «сини грому». Христос осудив їх квапливе рішення, коли вони хотіли звести вогонь з неба на негостинних самарян, на що Христос сказав їм: «Не знаєте, якого ви духу». Мама Якова та Івана просила в Ісуса за синів, щоб вони посіли по праву і по ліву руку у царстві. Дізнавшись про це, інші десять учнів стали гніватися на братів. Після Воскресіння Ісуса Яков разом з іншими апостолами знаходився в Єрусалимі. У сорок четвертому році нашої ери Ірод Агриппа Перший дав наказ стратити Якова, якому мечем відсікли голову. Яків став першим мучеником із апостолів.